В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. двісті сорок учасників Великої Вітчизняної війни, які перебувають на лікуванні в обласному госпіталі ветеранів, отримали з нагоди Дня перемоги по сто гривень. А одному із них, квасилівчанину Івану Каплявці, держава подарувала новеньке авто.
Автомобіль є абсолютно унікальним. Замість звичних педалей тут навколо керма вмонтовано спеціальні важелі. На себе газ, від себе гальма.
На порозі зовнішнього незалежного оцінювання вже за тиждень у майбутніх абітурієнтів починається гаряча пора. Доки вони готуються, освітяни попереджають – списати не вдасться.
У всіх пунктах Рівненської області представники Д С О будуть з металодетекторами. Це дає можливість виявити пристрої зчитування, мобільні телефони.
У Рівному перший і останній раз показали скандальну стрічку «Матч». Втім, побачити фільм змогли лише журналісти та ті, хто вимагав заборонити його прокат.
Розумним людям, Homo sapiens, варто дивитися, але збиратися у зали великі на перегляд саме таких фільмів, це означає підтримувати ту пропаганду, яка в цьому фільмі дійсно є.
З настанням тепла рівняни масово потягнулися на Басівкутський пляж. Однак фахівці переконані, що відпочивати тут ще не можна.
Прибережна смуга озера не очищена від водорості та сміття.
У комунальників лишився тиждень, аби виправити ситуацію. Понад п'ять тисяч учасників Великої Вітчизняної війни щороку проходять лікування в обласному госпіталі для ветеранів. Напередодні Дня перемоги сюди завітали керівники краю. Усім ветеранам вони подарували по сто гривень, одному із них передали новенький автомобіль. Як усе було, бачив Роман Свирида.
Іван Каплявка – один із тих, хто на власні очі бачив усі страхіття Другої світової війни. Ще юнаком він пішов у партизани, де допомагав визволяти від фашистів спершу рідну землю, а потім і сусідню Чехословаччину. Нині Івану Каплявці вісімдесят чотири, втім чоловік і досі перебуває у доброму гуморі та навіть керує автомобілем. Нової автівки він чекав майже десять років. В переддень шістдесят сьомої річниці перемоги у Великій Вітчизняній держава подарувала ветерану новенький «Джилі».
У Івана Андрійовича хворі ноги, тож його новий автомобіль є абсолютно унікальним. Замість звичних педалей тут навколо керма вмонтовано спеціальні важелі. На себе газ, від себе гальма.
Іван Каплявка подарунку безмежно радий. Каже, нове авто у господарстві згодиться, втім до нього доведеться звикати.
Тяжко, бо я вже до цей привик, так як чоловік до жінки, <laughs> бо до, до своєї машини. А до цієї тут треба привикати. А сьогодні, знаєте, яке движення, бачите самі, а вже страшно їхати В цих годах.
Іван Каплявка та його побратими по зброї, що лікуються у госпіталі для ветеранів, мають усе необхідне, переконаний голова обласної ради Юрій Кічатий.
Тут організоване п'ятиразове харчування, тут організоване медичне обслуговування абсолютно за рахунок коштів обласного бюджету, тобто для ветеранів безкоштовно. І для, знову ж таки, обласної влади є справою честі надалі опікуватись цією категорією людей.
База госпіталю є чи не найкращою в Україні, запевнив Юрій Кічатий на зустрічі із учасниками Великої Вітчизняної. Втім, останніх щороку стає все менше. Тому у найближчі роки обласна влада планує перепрофілювати заклад, аби лікуватися у ньому могли б не лише ветерани війни. Це стане можливо лише тоді, розповів начальник госпіталю Григорій Слива, коли буде завершено реконструкцію терапевтичного відділення закладу.
Стоїть оцей один єдиний корпус терапевтичний, оцей чотирьохповерховий, який потребує капітального ремонту. Він вже тридцять років як запущений в експлуатацію і нічого капітального не робилося. Там все, так сказати, бувше. Ну, ми там підтримуємо його своїми силами, і там багато чого треба. І, в принципі, Берташ сказав, що слідуючий наш крок буде ремонт і приведення до сучасного такого рівня цього корпусу.
Сьогодні усі пацієнти госпіталю ветеранів отримали від обласної влади по сто гривень. Загалом же в області практично завершено виконання президентських соціальних ініціатив, що стосуються грошових виплат ветеранам війни.
Ми практично завершуємо виплати всі, які передбачені законодавством і згідно соціальних ініціатив президента. Ми завершуємо виплати, вже майже дев'яносто вісім відсотків ми зробили виплат для цієї категорії, а в нашій області це майже сорок п'ять тисяч осіб. І е, якщо ми завершимо цей процес виплат цих компенсаційних е, коштів, то це буде майже п'ятнадцять мільйонів гривень.
Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
На День перемоги в Рівному частково обмежать рух транспорту. Зокрема, з дев'ятої години буде перекрито вулицю Соборну від кооперативного коледжу до вулиці Дубенської, а з десятої години перекриють і, власне, Дубенську. Рух транспорту відновлять після закінчення заходів з нагоди Дня перемоги на військовому меморіалі кладовища Дубенське. Розпорядження про це підписав міський голова Рівного Володимир Хомко. На порозі зовнішнього незалежного оцінювання. Вже за тиждень у майбутніх абітурієнтів починається гаряча пора. На сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти та З Н О зареєструвалось більше десяти тисяч бажаючих з Рівненщини. В нашій області діятиме двадцять вісім пунктів тестування, найбільше у Рівному та Сарнах. Українську мову та літературу, математику та історію України складатимуть традиційно у дві сесії. З основними нагадуваннями та новинками цьогорічного тестування вже знайома Оксана Жужельська.
Цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання стартує п'ятнадцятого травня з хімії, а закінчиться сьомого червня біологією. Організаційні питання вже вирішені і вся подальша відповідальність лежить на тих, хто складатиме тести. А в нашій області таких цьогоріч налічується понад десять тисяч. На Рівненщині працюватиме двадцять вісім пунктів тестування у Дубні, Дубровиці, Кузнецовську, Рівному та Сарнах. Впускати на них потенційних абітурієнтів почнуть з десятої п'ятнадцять, а тестування розпочинатиметься об одинадцятій. Аби уникнути непорозумінь, усім бажаючим складати тести, фахівці радять перечитати інформаційний лист, який надійшов разом з сертифікатом, та заздалегідь підготувати усі необхідні документи.
Учасник повинен прийти з сертифікатом Українського центру оцінювання якості освіти, на якому є фотографія і голограма, з документом, який засвідчує особу, паспорт або свідоцтво про народження, і з запрошенням. Тобто три обов'язкових документи дозволяють вхід в пункт тестування. Окрім того, в пункт тестування необхідно прийти з двома ручками чорного кольору, що дає право заповнювати бланки відповідей, і можна з собою брати пляшечку води.
Серед цьогорічних нововведень присутність на пунктах тестування представників вишів та працівників Державної служби охорони з металодетекторами.
У всіх пунктах Рівненської області представники Д С О будуть з металодетекторами. Це дає можливість виявити пристрої зчитування, мобільні телефони, які часом випадково, я хочу акцентувати на цьому увагу, забув покласти на стіл для особистих речей учасник, але присутність, наявність цих пристроїв зчитування на ньому дає підставу тут же ж вивести із пункту тестування.
До цього додаються ще й відеокамери, якими буде обладнана п'ята частина пунктів тестування області, які саме традиційно не кажуть. Результати тестів на руки видадуть лише в червні після складання української мови та літератури. Цей предмет, а також історію України та математику складатимуть у дві сесії, тож варто не переплутати, на яку саме прийшло запрошення. Тим, хто з поважних причин пропустив своє тестування, дають три дні для перереєстрації на додаткову сесію. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
У Рівному вперше і, напевно, востаннє показали скандальну стрічку російського режисера Андрія Малюкова «Матч». Втім, побачити фільм змогли лише журналісти, а також ті, хто вимагав зняти його з прокату. Перегляд влаштували прокатники, аби ті, хто «Матчу» ще не бачив, змогли самі оцінити, наскільки він є антиукраїнським та українофобським. До слова, стрічку зняли з прокату у Львові та Рівному, а в інших містах вона йде в кінотеатрах. Нагадаємо, нещодавно депутати Рівнеради звернулися до вищих державних чиновників із проханням заборонити показ фільму в Україні. Втім, поки реакції немає, противники фільму намагались переконати прокатників, аби вони самі зняли «Матч» із прокату. Що з того вийшло? Далі у сюжеті.
Ще до початку єдиного у Рівному показу фільму «Матч» поблизу кіноцентру «Ера» стоїть кілька автомобілів із правоохоронцями. Однак пікет представників політичних партій, які вимагають взагалі зняти стрічку з прокату в усіх містах України, проходить мирно. Більше десятка людей просто тримають плакати.
Крім того, що антиукраїнський, я, на мою думку, ж він ще є українофобський фільм, де показано українців, зрадники народу, які служать чітко німецькій владі, фашистській владі, виконують брудну, брудні вказівки фашистської влади.
Пізніше противники фільму сідають за стіл переговорів із гендиректором холдингу «Мультиплекс». Кажуть, фільм свідомо викривлює історію українського народу в період Великої Вітчизняної і розповідає про речі, яких насправді не було. Керівник мультиплексу Анатолій Базильчук визнає, у матчі і справді мають місце суперечливі моменти, але це, каже, лише кіно.
А бою із інопланетянами в фільмі «Морський бій» теж не було. Це є художній домисел.
Нагадаємо, стрічку російського режисера Андрія Малюкова не показують лише у двох українських містах – Рівному та Львові. А от припинити її прокат у всій своїй мережі Анатолій Базильчук таки не погодився.
Щодня демонструється один-два сеанси. Фільм є досить популярним, особливо в Києві.
Пізніше противники фільму «Матч» закликали журналістів не йти на його прес-перегляд. Однак медійники все ж вирішили особисто з'ясувати, чи насправді стрічка є настільки антиукраїнською. Вперше на вході до кінозалу стоять правоохоронці, адже поширилась чутка, що екран хтось хоче залити фарбою, тому навіть сумки з операторською технікою перевіряють. За майже дві години перегляду глядачі переконалися, що у фільмі частина україномовних героїв таки зображена посібниками німців, які допомагають окупантам вбивати мирне населення. Однак основна сюжетна лінія стосується футбольного матчу, який наші футболісти, попри вказівки окупантів, все ж не програли, за що потім і поплатилися життям. Думки журналістів після фільму неоднозначні.
Між рядками цього фільму можна побачити той дух, якщо не український, то людей, які точно були проти фашистських загарбників, що вони не здавалися тоді, і ну, це заслуговує на повагу.
Я думаю, розумним людям, Homo sapiens, варто дивитися, але збиратися у зали великі на перегляд саме таких фільмів, це означає підтримувати ту пропаганду, яка в цьому фільмі дійсно є, і вона надто сильна.
Єдине, у чому одностайні журналісти, фільму зробили хорошу рекламу і ще більше заохотили його переглянути. Такої думки і історик Володимир Борщевич. Каже, варто було не намагатися заборонити фільм, а просто звернутися до людей із закликами не йти на антиукраїнське кіно, аби показ стрічки провалився.
В чому небезпека подібних фільмів? Нехай там і дві чи три хвилини лише е, такого антиукраїнського змісту, але е, вони дуже чітко закладаються на підсвідомому рівні глядача, непідготовленого глядача. Якщо е, якісь один чи два е, За походженням українці і були в складі конвою, то це ще не означає, що всі українці негативно, скажімо, ставилися до євреїв чи до радянських військовополонених.
Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Басівкутський пляж – місце непридатне для відпочинку, принаймні поки що. До такого висновку дійшла перевіряюча комісія. До її складу увійшли представники санстанцій, житлово-комунального господарства, Держтехногенбезпеки та екологи. Наразі подібні інспекції проводяться на тридцяти водоймах області. Таке пильнування ситуації не випадкове. Попри те, що пляжний сезон розпочинається п'ятнадцятого травня, на Рівненщині вже втопилося восьмеро людей. Тож експерти звертають увагу на стан води, санітарні умови, наявність буйків та підготовку рятувальників до надзвичайних ситуацій.
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу.
Замість купатися засмагають. Рівняни, що відпочивають на Басівкутському озері, не поспішають лізти до води. Вони скаржаться на забруднену водойму.
На даний раз тут можна купатися тільки там далі, на початку, в новому дворі і далі. Тут страшно.
Зате школярі радо пірнають у прохолодну воду. Молодші купаються неподалік берега, а старші допливають майже до буйків.
Ніхто не боїться, дуже багато людей було на вихідних. Зараз, ну, зараз вода грязна, дійсно, навіть видно, під берегом стоїть такі, трохи грязно. Запах неприємний і взагалі вигляд не, не естетичний.
Стан води відповідає всім санітарним нормам, заперечують у санстанції. Її перевіряють чотири рази на місяць. Вода непридатна для пиття, як у Дніпрі, проте анітрохи не шкідлива. Епідеміологи стверджують, проблема в іншому.
Прибережна смуга озера не очищена від водоростей та сміття. Не посипаний пісочок в, безпосередньо в, на пляжі не завезений, фонтанчики не підключені до питного водопостачання.
Окрім того, на пляжі досі не продезінфікували вбиральні, зауважують епідеміологи. сьомого травня разом з іншими контролюючими органами вони перевірили, чи готове найпопулярніше серед рівнян місце літнього відпочинку до купального сезону. Вердикт інспекції – пляж не облагороджений і навіть небезпечний. Приказка «порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих» тут актуальна.
У нас на пляжі Басів Кут рятувальний пост знаходиться з протилежної сторони. Тобто необхідно пост встановити, зокрема, на пляжі.
Сезон безпеки на воді традиційно розпочинається п'ятнадцятого травня. Це через спекотну погоду рівняни розпочали відпочивати на декілька тижнів раніше. Тож на вирішення проблем управлінню житлово-комунального господарства, якому належить тамтешня територія, залишився тиждень. Начальник міського управління Ж К Г Іван Гема запевнив, що всі роботи будуть виконані вчасно. Цьогоріч вже відбулися три толоки за участю студентів. Протягом двох погожих тижнів територію прибирають і працівники тресту зеленого господарства. Тим часом рятувальники розпочали чистити водойму.
Дуже тепло, а водорослі ростуть.
От таке. А так вода більш-менш, вона чуть-чуть очистилась, зараз знову що то випустили звідти в Квасилові. Не знаю, десь очисних, тому що риби багато, бачите, мертвої.
Рівнянин Андрій ось вже сорок років влітку вільний час проводить на теплому пісочку поблизу озера. Чоловік жодним висновкам комісії не вірить. На його думку, перевіряючим замилюють очі. Чоловік зазначає, минулого року був свідком такого випадку.
Комісія прийняла, я сам лічно бачив. По, і зразу комісія ушла, краном раз на машини погрузили біо, два біотуалета і увезли.
У санстанції заспокоюють, що перевірки здійснюються щомісяця. І додають, ніяких біотуалетів на Басівкутському пляжі не було. Для відпочиваючих підготували ось такі вбиральні. Щоправда, вони знаходяться в глибині парку, і більшість рівнян навіть не здогадується про їхнє існування. Володимир Струс, Сергій Савта, Микола Штепель. Інформаційна програма «День».
двадцять п'яту річницю відкриття залу камерної та органної музики обласної філармонії урочисто відзначили у Рівному. З цієї нагоди влаштували концерт, на який запросили будівельників, які займалися реконструкцією колишнього костелу в храм музики. У свою чергу працівники філармонії отримали відзнаки від обласної та міської влади. Посадовці також пообіцяли посприяти у вирішенні низки проблем органного залу, який вони назвали візитівкою Рівненщини.
Від початку костел Святого Антонія, згодом кінотеатр «Глобус», а останні чверть століття – зал органної та камерної музики. Рішення про реконструкцію було прийнято на початку вісімдесятих років минулого сторіччя керівництвом області. Микола Тарасенко на той час очолював будівельне управління, якому і доручили цю справу. Каже, було повне сприяння тодішньої влади, проте і труднощів уникнути не вдалося.
Не хватало робочих рук. І залучалися сюди і студенти, і суботники проводилися. Управління мало більше двохсот п'ятдесяти чоловік працюючих, але людей не хватало, щоб виконувати ті завдання, які стояли по будівництву житла і по відновленню.
Реконструкція тривала чотири роки. Колишній директор обласної філармонії Святослав Мельничук розповідає, що поруч із будівельниками працювали архітектори, дизайнери і навіть акустики.
А цього не було. Була стеля от на рівні отих вон нервюр. Все було зруйновано. Оцих не було сводів, нічого не було. Працювала ціла група архітекторів, дизайнерів, акустиків. І це вперше, мабуть, в історії, коли зал був збудований, аж після того, аж після того, під цю акустику будувався орган.
Перший концерт у реконструйованій залі видався незвичайним. Один із його учасників, скрипаль Михайло Іванів, пригадує, грали для будівельників, завдяки яким занедбана споруда перетворилася на гордість Рівного.
Ще не було стільців,
І тільки декілька, може, для старших людей поставили е, стільці, а всі решта будівельники просто стояли. І я вам скажу щиро, е, їхні щирі оплески для нас були величезною тоді нагородою.
Гала-концерт став кульмінацією відзначення двадцятип'ятиріччя органного залу. Мистецькі заходи з цієї нагоди ще триватимуть, а керівництво обласної філармонії вже переймається буденними проблемами. Серед них ремонт органу.
Капітальний ремонт – це до, до десяти тисяч євро. А що стосується, що стосується поточного ремонту, то я думаю, що ми його зробимо вже в цьому, в цьому сезоні, навіть літом, маю надію.
Окрім ремонту органу, оновлення потребують і інші інструменти, зокрема рояль, який є ровесником залу. Вітаючи колектив філармонії зі святом, представники обласної влади пообіцяли посприяти у вирішенні цих проблем. Руслан Савуляк, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Спортмайданчик Рівненського автотранспортного технікуму зібрав понад сімдесят турнікменів не лише з нашої, а й з сусідніх областей. І це вийшов їх наймасовіший зліт. Змагались і показували, хто на що гаразд у різних вправах та вагових категоріях. А поряд з початківцями та досвідченими спортсменами підтягувався на перекладині і український рекордсмен Тарас Корніюк. Здібності юнаків оцінила Оксана Жужельська.
Сергію Ковальчуку з Шепетівки всього тринадцять. І на цьому зльоті він один з наймолодших спортсменів. На турніках займається всього сім місяців, проте вже сьогодні показує непогані результати.
Я більшість навчився стилю джимбар. Я хочу, ну, до, як це, ну, зробити все до, до усовершенства, ну, щоб вже навчитися все, що є з джимбара. А так, далі там не дуже. З гімнастики мені не дуже подобається.
А такі трюки на турніку показує друг Сергія Андрій Василишин. У цей спорт сімнадцятирічний юнак прийшов два роки тому, побачивши відео в інтернеті. І вже тепер настільки захопився турніками, що планує стати тренером. Не зупиняють хлопця навіть травми.
Рік назад зламав був руку, і в мене, ну, так сказати, травма, ну, серйозна, можна сказати, бо права рука не розгинається до кінця. Я півроку просидів вдома, але після цього я став ще більш упорніше займатися.
Аби поділитись досвідом та позмагатись між собою, у Рівному зібралось більше сімдесяти турнікменів. Зустріч організували через групу у соціальній мережі. Поділитись власним досвідом та дати поради початківцям до Рівного приїхав і Тарас Корніюк, український рекордсмен, який у дві тисячі восьмому році виконав тисячу триста три підйоми з переворотом на перекладині за три години п'ятнадцять секунд. Сьогодні по Україні він їздить не часто і спорт називає більше захопленням. Професійно він, як і мріяв, займається наукою.
Вдалося все-таки знайти роботу, пов'язану з наукою. Хоча перед цим Ну, працюю зараз на виробництві імуноферментних систем, це для діагностики інфекційних захворювань.
Останнім часом, тішиться Тарас, у спорт приходить все більше юнаків, кидаючи вулицю і шкідливі звички. А от безпосередньо у турніках все більшої популярності набирає так званий вуличний стиль воркаут. І молоді спортсмени вже не просто підтягуються, а виконують найрізноманітніші вправи на час та кількість. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Майже сто спортсменів віком до десяти років зібрав у Рівному у клубі «Олімпійські надії» перший турнір з дзюдо, присвячений Дню перемоги. Поки що серед учасників лише представники Рівненщини. Втім, плани організаторів амбітні – вивести ці змагання на міжнародний рівень.
Більшості із цих спортсменів немає і десяти років. Поки що вони не думають про якісь великі кубки. Медаль, грамота, також чашка – ось за що вони борються. Втім, призи для юних дзюдоїсток, а дівчат на турнірі більшість не головне. Мета у них дещо інша.
Я просто хочу захищатися, до мене якийсь маньяк під'їде, щоб я захищалася. Коли хлопці пристають, то можу захистити себе. Я, я теж, як хлопці будуть нападати, я теж їх буду бити.
Наймолодша вікова група, для якої проводять чемпіонати України – тринадцятирічні. Тож у наших героїв є ще кілька років, щоб підготуватися і зрозуміти, що дзюдо – це не лише можливість самозахисту. Це чудово знає Ірина Гусєва. Вона левову частку свого життя присвятила цьому єдиноборству. Завершивши активні виступи, дівчина вирішила влаштувати турнір для наймолодших.
Турниры проводятся достаточно часто, но именно в таком формате, я думаю, это первый раз, когда человек, который сам э, достаточно долго и успешно боролся, проявил сам, повторяю, желание выступить спонсором этих соревнований. Я думаю, что это хорошее начинание.
Присвятили турнір до Дня перемоги. Участь у ньому взяло майже сто юних спортсменів з Рівного, Сарн, Дубна та Квасилова. Також запрошували дзюдоїстів Львова та Луцька, але вони не приїхали.
Ми маємо надію, що в майбутньому такий турнір буде розміщено в графік річний по Україні. Ми будемо наперед запрошувати якомога більше представників з інших, не просто там ну, міст, а можливо навіть і за кордону.
Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
У чемпіонаті області з футболу відбулися матчі другого туру. Чемпіон Оржівський ОДЕК без проблем переміг Володимирецьку енергію три нуль, а от віце-чемпіон Рівненська Славія другу гру поспіль не може перемогти. На полі стадіону «Авангард» рівняни зіграли в нічию один один з командою «Роко Зоря». Справжнім відкриттям чемпіонату можна назвати «Сокіл» з Садового. Футболісти з Гощанського району здобули другу перемогу поспіль. Цього разу дебютант першої ліги обіграв Здолбунівський «Волиньцемент» три нуль. Тож після двох турів саме «Сокіл» та «ОДЕК» мають максимум очок. У другій обласній лізі лідирує еф ка «Малинськ», а дев'ятого травня на колективи обох ліг очікують поєдинки Кубка області. Наразі це все. Гарного настрою, сонячної погоди та нехай вам щастить. На все добре.